Дякую за інтерв'ю.
Клас, дякую. Буду ворожити.
Більше, більше квітів, більше посмішок, більше дівчачого, більше перемоги.
<laughs> Буду. Супер, дуже дякую. Дякую, дуже приємно.
Зараз у нас буде бліц інтерв'ю, швидке питання і швидка відповідь.
Давай спробуємо.
Давай. Яким, на твою думку, має бути справжній чоловік?
Ой, зараз це образ військового.
Тобто партія військових має всі шанси перемогти на виборах.
<laughs> Підловив, підловив.
<laughs> Гаразд. Ідеальна сім'я. Це яка?
Ідеальна сім'я – це щаслива сім'я. В кожного вона може бути ідеальна по-різному, але головне, щоб люди були щасливі. Щоб ти прокидався і ти хотів щось творити, жити, посміхатися. А так вона може бути дуже різна в кожного.
Улюблений бренд одягу.
А зараз все українське. Ось наші дівчата створили дуже класні за часи війни, вони прям, знаєш, так вперед пішли і дуже якісні товари, і я завжди показую і рекламую, якщо щось знайшла, то в основному це все українське.
Наприклад.
У мене є одна компанія, я дуже люблю в них брати саме костюми, ділові костюми, знаєш, як в раду ходити, але не хочу казати, про них ніхто не знає. <laughs> Якщо я скажу, то всі будуть ходити в однакових, бо дівчата дуже-дуже класні, дуже якісні, я їх дуже люблю. Тому якось так. І перше ж зараз не так багато одягу і завозиться в Україну, тому класно, що в нас є наші локальні виробники, тому підтримуйте українське і покупайте лише наше.
Найромантичніший подарунок, який ти отримував.
Поїздку на вихідні просто за місто, це було дуже романтично.
Тобто тут питання не в подарунку, а хто її подарував.
Питання в емоції завжди це найважливіше, це важливіше, ніж речі. Мені взагалі здається, що після війни ми дуже багато чого переоцінимо, знаєш, якщо раніше там хтось хотів великі будинки, квартири, якісь машини, ми зараз зрозуміли, що це все дуже-дуже не потрібно. Головне – це емоція і це те, що залишається в тебе в голові і в серці. Я дуже швидко тобі знаю, що це бліц, а якщо можна, розповім. Як я тобі сказала, мій будинок знаходився в тій локації, це було не дуже обережно, це в області було. Я заїхала в будинок після 24-го забрати речі, у мене було буквально там година-дві, мені дали дуже-дуже швидко. І я заходжу, знаєш, і таке відчуття, купа речей, і реально тобі, ти не знаєш, що брати, тобі на самому, ну, не так багато чого потрібно. Ти там береш щось перевзутися, якісь там шкарпетки, пару футболок на той час. Я ще була дуже оптимістична, я взяла пару плаття, тому що думала, що буду ходити в раду. Я взяла ще туфлі, я потім їх одягла вже аж, не знаю, через рік, мабуть. Але я взяла фотоальбом з дітьми. І, в принципі, ось такі якісь базові речі, це все помістилося в дуже-дуже маленьку сумку. Тому нам не так багато потрібно. Саме головне – це емоції, це пам'ять, це оці враження. Тому так, це була поїздка.
Найулюбленіша страва.
О, її не можна їсти, але я дуже її люблю. Це картопля, млинці люблю. Люблю вранці зробити млинці, насмажити з медом, з варенням і картоплю в будь-якому вигляді. Жарену, варену, тушону, яку хочеш.
Зрозуміло, чому в тебе діалог з Дашею <laughs> відбувся.
З Дашою, бо вона, да, вона мене... Да, є таке.
Зроби, будь ласка, побажання чи пораду хлопчику і дівчинці, наприклад, їм по 10, 12, 15 років.
Ой, це такий вік, коли перед тобою відкрито все, всі можливості. Бери, що хочеш, роби, що хочеш, будь-яку відповідальність, будь-яку ідею, ти можеш зробити все. Я б точно порадила вивчати іноземну мову, і не одну, бо ти ж бачиш, як зараз і світ такий глобальний, і, до речі, ж президент, коли виступав на 28 червня в Раді, він також сказав про його закон, про те, що ми будемо англійську мову максимально втілювати, тому вивчати мову. Мені це дуже допомагає. Навіть зараз комунікації з іноземними друзями, партнерами, з бізнесом, з політиками. Я дуже кожного дня пишу листи, щось прошу в них, десь на щось звертаю увагу, десь якусь заяву робимо, то вивчати мову. Це не забувати в свої 15 років турбуватися про своє здоров'я. Бо в 15 ми всі думаємо, що все, що ми маємо, це назавжди, і воно так буде. Все рівно займатися спортом. Я чесно тобі скажу зараз, не те, що я там, знаєш, хочу сказати на камеру, яка я класна, але я роблю зарядку майже кожен день. Дуже коротко, дуже примітивно, таку там просту 15-20 хвилин. Я її сама собі придумала, яка мені зручна, але я її, ну, роблю. Тому в їх віці хай вони не забувають. Третє – це любити нашу країну. Я впевнена, вони це вже відчули, вони будуть суперпатріотами. Оце, саме це покоління, вони будуть суперпатріотами. У нас є нереальна країна, ми можемо тут зробити все, що ми можемо. Швидко тобі ще розповім. Десь 2 місяці тому була в травні в Конгресі в США. Ми проводили зустрічі з конгресменами, і це дуже важливо з ними зустрічатися, тому що ми думаємо, що вони в контексті, що тут відбувається, кожен день читають новини. На жаль, ні, в них там свої проблеми в Техасі, в Каліфорнії, вони займаються своїми округами. Тому важливо приїжджати, нагадувати, що, як, що потрібно, що робимо далі. І в травні у нас був день вишиванки. І ми з колегами одягли вишиванки на всі зустрічі. Коли йшли по вулиці, американці ж вони ж завжди такі, знаєш, як там, як можуть підійти, запитати, де ти що купив, а звідки це взуття. І вони просто підходили люди і казали там, раніше, коли я там ще була, що класний, красивий одяг, це звідки, це з України. А зараз вони підходили не для того, щоб сказати, що в мене класна рубашка, а вони підходили сказати, що ви українці, ви класні, ми вже, знаєш, ми бренд. Тому вони повинні це розуміти, нам є чим пишатися наразі. Тому хай вони пишаються, хай вони, не хочеться звучати такою, знаєш, як мамою, бо в мене ж старша донька, їй 15 років, вона також підліток, і не хочеться казати там навчайтесь, Будьте щасливі, знайдіть те, що робить вас щасливими, і тоді все буде вдаватися. Але моя донька це хай не чує, роби математику і не забудь почитати ще сьогодні як мінімум 10-20 сторінок в книзі, але так, старайся все ж рівно робити те, що робить тебе щасливою.
Найважливіше для жінки, щоб вона була щасливою.
Для жінки не депутата.
Та ні, я жінка, а я депутат.
Можу просто як жінка. <laughs> Ти мені даєш право відповісти як
Це дві різні жінки.
та ти знаєш, ні, приходиться поєднувати. Для жінки жінка щаслива, коли поряд її близькі люди щасливі, коли з батьками все добре, коли в дітей все добре, коли в твоїй сім'ї все добре, спокійно, і ти тоді щаслива. Ми ж жінки, ми ж завжди живемо для того, щоб зробити щасливими людей поруч.